Ви знаєте, пройшов рік, і я, у мене таке, що ну, в мене завжди якийсь процент є надії, що може, може, може він ще десь живий. Не знаю чому. Може за те, що я його не бачила. Я постійно на, на цвинтарі, на могилі в нього, постійно. Я ходжу постійно, постійно тут свічки палю, постійно до нього туди ходжу. Постійно говоримо вдома. У мене його портрети, все так, свічки горять постійно, я з ним говорю. Дуже мені тяжко, дуже. Коли мені принесли, по-перше, сповіщення, ви розумієте, ну настільки то таке, ну, ну, наремно так, розумієте, я не могла зрозуміти взагалі, що я, я, я чуть, то мене сказала, ви що шутите? Я кажу, ви що, яке, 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 як міг загинути, коли, ну, тільки ж пішов, тільки ж пішов з дому. Потім вони ходили до мене, ці військові, що, мов, ну, по поводу поховання, все, що як, ну, його везли, його ж треба було довести тіло з Миколаївської області.